А створювати розділи та підрозділи сайту ви можете на сторінці "Каталог категорії". Тут ми бачимо список категорій, основних та дочірніх, тобто підкатегорій. Ось перший рівень, другий та третій. Ви можете видаляти їх, виключати або створювати нові. Коли створюєте категорію нову, обов'язково потрібно вказати назву на двох мовах, якщо у вас дві мови, метатеги по необхідності та поле опис. Поле опис буде розміщуватися на сторінці категорії під товарами. Є можливість задати S E O U R L для категорії, зображення категорії та іконку для меню. Тобто, якщо ви тут задаєте іконку, то в меню випадаючому зліва від назви категорії буде іконка. Також ви можете включити категорію або виключити та змінити її порядок сортування. Якщо категорія а, дочірня, тобто підкатегорія, то при створенні її, ось, наприклад, як ця категорія, вона є дочірньою до цієї, <clears throat> то при створенні такої категорії на вкладці "Дані" вкажіть її батьківську категорію ось, із списку. Можете скористатись автопідказкою і натискаєте "Зберегти". Ви можете створювати від одного до чотирьох рівнів підкатегорій.